Відповідно до законодавства України, а саме постанови Кабінету міністрів номер 1147 про прикордонний режим, 7 грудня 2023 року урядом України було внесено зміни в цю постанову. Цими змінами, зокрема, передбачено, що, як я вже казав, громадяни України та інші особи можуть в'їжджати, перебувати, пересуватися, проживати або проводити будь-які роботи в прикордонній смузі, тобто на ділянці місцевості від державного кордону на глибину до 5 кілометрів при наявності дозволу встановленого зразка. Одразу хочу також зазначити, що відсутність такого дозволу є порушенням правил прикордонного режиму та тягне за собою відповідальність, передбаченою статтею 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція з цієї статті – це штраф на громадян від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів. Де і як отримати такі дозволи? Видача таких дозволів на в'їзд, перебування, проживання, проведення робіт і пропуск прикордонну смугу здійснюється безпосередньо органами Державної прикордонної служби України, тобто прикордонним загоном, які безпосередньо виконують завдання на тій чи іншій ділянці, тобто в межах території Волинської області. Для будь-якого громадянина потрібно звернутися на адресу 6-го прикордонного загону, і такий дозвіл буде діяти в межах прикордонної смуги всієї Волинської області. Дозволи, відповідно, надаються на підставі звернень фізичних осіб або юридичних осіб. Законодавець передбачив 5 видів таких дозволів, а саме в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск в прикордонну смугу. У зверненні обов'язково потрібно вказувати вид дозволу, який хоче отримати заявник, один або декілька, або всі 5 перелічених в залежності від потреб тих чи інших громадян або організацій. Крім того, для отримання такого дозволу можна також скористатися доступними для осіб способами звернення, а саме в паперовій формі з виконанням засобів поштового зв'язку особисто через уповноважену особу згідно з законодавством України до Волинського загону з використанням, крім того, інтернету або на електронну адресу 6-го прикордонного загону. Ці дозволи надаються на безоплатній основі протягом 10 робочих днів з дня надходження звернення в прикордонний загін. Крім того, також хочу зазначити, як один з важливих підпунктів, це якраз от дозвіл на проживання мешканцям населених пунктів, розташованих у межах прикордонної смуги, надається безстроково. Дозвіл фізичним особам віком до 18 років надається за зверненням одного з батьків, опікунів, піклувальників або іншого з законного представника. Дозвіл на перебування працівників підприємств, сфери обслуговування, установ організацій, розташованих в межах прикордонної смуги, надається терміном на один рік.
Відповідно до такої заяви також є перелік документів для громадян України та іноземців, осіб без громадянства, які також мають долучатися. Крім того, є ще вимоги під час надання дозволу у в'їзді і проживанні щодо відмови в наданні такого дозволу, і є певні пункти, за якими може бути відмовлено громадянам, організаціям у праві отримати дозвіл на перебування в прикордонній смузі. Також окремо визначено категорію осіб, які таким дозволам не потрібно отримувати. В цілому це дуже корисні зміни для нас, як для прикордонників, тобто це дасть можливість нам більш якісніше контролювати перебування, пересування осіб, транспортних засобів, вести облік осіб, в тому числі іноземців, або інших осіб, які намагатимуться незаконно перетнути державний кордон або вчинити будь-які інші дії, які суперечать законодавству України з прикордонних питань. Категорія може бути їм відмовлено, це ті, які, наприклад, при зверненні про надання дозволу подали завідомо неправдиві відомості або підроблені документи, тобто це все буде перевірятися. Це особи, яка протягом одного року до дня подання звернення притягалася до відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України. Якщо особам заборонено в'їзд в Україну чи іноземцям або особам без громадянства і відсутні законні підстави для перебування в Україні. Крім того, це в першу чергу в інтересах забезпечення національної безпеки та оборони України, захисту прав і законних інтересів громадян. Це якщо особа понад 90 днів відсутня за визначеним місцем проживання або змінила його. У разі звільнення з підприємства, організації, установи, які надано дозвіл на перебування, як їх працівникам в межах ділянки відповідальності. Крім того, крайній пункт – це за зверненням особи, якій надано дозвіл. Звісно, що можуть бути зараз на стадії впровадження цих змін на практичну площину, можуть бути певні непорозуміння зі сторони, можливо, громадян, в першу чергу, можливо, некоректне це застосування норм цього законодавства, то ми будемо це регулювати шляхом проведення роз'яснювальної роботи. Тобто не буде такого, що от ви порушили, сьогодні ми одразу вас спочатку проведемо певну інформаційну роботу, профілактичну роботу, а потім вже будемо відповідно запитувати.
А що стосується нашого кордону, я дякую, Миколайович, вам, всьому особовому складу за таке ставлення до своєї роботи і що ми зробили таке, що я був здивований. Ви всі знаєте, що у нас є і такі тепловізійні камери, що у нас є центри і тут, і в поліції, і ми бачимо все, що відбувається зараз на кордоні, також можна бачити онлайн, не виїжджати з Луцька, а приїхати до Сергія Миколайовича, подивитися. Це все завдяки нашим спільним діям, завдяки нашим волонтерам, які привозять обладнання, і завдяки нашим громадам, Дуже велике їм дякую і нашим військовим районним адміністраціям, які кожного дня працюють в цьому напрямку і облаштовуємо кордон. Щоб облаштувати кордон повністю, це треба дуже багато грошей і дуже багато часу. І наші прикордонники цим займаються. Але ж повірте, наш кордон найкращий. Я маю на увазі, що стосується і з Польщею, що стосується Республікою Білорусь. Тому зараз все під контролем. Ми всі поїхали, всі подивились, всі на своїх містах, всі працюють. І прикордонники, і наші військові знаходяться на містах і готові в будь-який момент все зробити правильно і надати відсіч.